Будівельна компанія «Каркас Груп». Сьогодні ми хочемо розповісти вам про один з наших об'єктів на стадії будівництва, розташований у Миколаївській області. Замовник вже втретє звернувся до нас для співпраці, цього разу з потребою у будівництві складського комплексу з трьох зерносховищ. Наразі відбувається реалізація першої черги. Після виконання основного проєкту ми розробили три де-візуалізацію, яку успішно узгодили з клієнтом. Це допомогло сформувати вигляд майбутнього комплексу та його розташування. Розміри становлять тридцять метрів у ширину та дев'яносто шість у довжину. Майбутній склад призначений для зберігання різних сільськогосподарських культур від ріпаку до кукурудзи. Поруч із зерносховищами буде розміщений комплекс для очищення та сушіння зерна, що забезпечить ефективну та зручну взаємодію між усіма частинами комплексу. А розташування воріт сприятиме комфортному переміщенню спецтехніки між складами. Важливою особливістю складу є його робоча висота у дев'ять метрів як по центру, так і по краях. Це дозволяє безпечно розвантажувати єврофури, виключаючи ризик зачепити ферму кузовом, і забезпечує оптимальний кут для розвантаження. Така конструкція значно заощаджує час при великому потоці вантажівок. У майбутньому зерносховищі буде облаштована бетонна підлога, розрахована на вагу напівпричепів від шістдесяти до вісімдесяти тонн. Для того, щоб забезпечити максимальний обсяг завантаження продукції, ми встановили каркас опорної стіни висотою чотири метри, який витримує насип таких культур, як соя та пшениця, і дозволяє зберігати до дванадцяти тисяч тонн зерна. А щоб створити правильні умови для зберігання продукції, склад буде обладнаний автоматизованою системою вентиляції, що дозволить продовжити терміни зберігання. «Каркас Груп» – ваш надійний партнер у будівництві.